Вона не любила жити. Кожен ранок, схрестивши ноги по-турецьки, вона проводила на своєму крихітному балконі. Там ледве можна було встановити стілець, але це було найзатишніше місце у її пустій квартирі. Вона жила за рахунок кави, цигарок та одного старого друга. Кава. Найбільш у каві вона цінувала духмяний палкий аромат. Цінувала здібності кави як помічника у підйомі зранку. Цінувала за колір, який міг втамувати біль очей, що не спали вже декілька днів. Вона жила за рахунок кави, але коли та кінчалась, її легко можна було замінити на іншу. Бо яка суть у її різниці? Вона просто пила. Цигарки. Її цигарки завжди були витончені, такого пафосного чорного кольору. Чому? Тому що вона обожнювала малювати на них, а мала тільки чорний фломастер. На свою зарплатню вона могла купувати ящик кольорових фломастерів, але навіщо? Є один, він пише. Цигарки вона викурювала довго. З неприхованим насолодженням вона відчувала дим у ротовій порожнині, у ніздрях, у голові. Нікотин дуже гарно віддавав у мозок, тому у голові завжди паморочилось. Цигарки породили в неї рак, але вона їх просто курила. Хоч знала, що вони її вб'ють.
Один старий друг. Він приходив раз на тиждень. Відмикав двері своїм ключем та без запрошення входив. Він прибирав у її кімнаті, бо кожного разу, коли він приходив, її квартира була схожа на жертву апокаліпсичного тріумфу. Він підметав розбитий посуд, мив підлогу, готував їсти, а вона з легкою посмішкою спостерігала. Саме він готував їй каву та приносив цигарки, ті речі, завдяки яким вона жила. А потім сідав поруч і тримав за руку. Вона плакала раз на тиждень. Він читав їй уголос її безсоромні, бо дуже відверті книжки, малював її портрети, а потім брав новий рукопис для друкування та йшов собі. Вона вважала, що він приходить заради рукописів, заради клятих грошей від продажів книг. Вона ніколи не дозволяла себе торкатися, але кохала. Шалено його кохала. У своїй пустій квартирі, зі стінами чорного кольору. Він не любив її книжок. Для нього вона завжди залишалася ніжною та холодно неприступною. Він шалено її кохав. Але її чорні стіни зводили його з розуму. Він жив у кольоровому світі. Ось така оповідка про незрозуміле кохання. Просто вона не вміла розплющувати очі, а він не вмів їх закривати.